Політ із променем у серці. Виставка картин із такою назвою відкрилася у Волинській універсальній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки. Присвячена вона сімдесятиріччю від дня народження Геннадія Тарасенка. На захід завітали поціновувачі мистецтва та друзі художника. З ними поспілкувалася Івана Ващук.
Живопис – найяскравіший опис душі автора. У Геннадія Тарасенка вона була світлою та доброю. Від дня народження відомого волинського митця минуло сімдесят років. Картини Геннадія Тарасенка вражають до глибини душі, викликають найщиріші почуття. Художник був по-особливому талановитий.
І я коли побачила, як Гена працює, яка він взагалі така витончена, дуже делікатна, дуже тактовна людина. Ну от, правда, він мав великий дар любити, любити людей, любити життя, любити землю свою, любити дружину свою і сім'ю. Я коли побачила його цю роботу, моя сім'я, вона мене викликала дуже такий великий душевний трепет і захоплення.
Працюючи над картинами, Геннадій Тарасенко завжди чув музику. Можливо, саме тому роботи митця привертають увагу своєю неординарністю. Пензель у руках майстра створював казку.
Нас зібрав талант людини, талант художника. Воістину майстер-художник з великої літери Геннадій Петрович Тарасенко. Це був неповторний художник. Його роботи завжди привертали увагу своєю неординарністю, оригінальним баченням світу, якимись особливими світлими барвами і блискучою манерою виконання.
Геннадія Тарасенка поважали та цінували. Він був люблячим батьком, вірним чоловіком та уважним другом.
Мені було дуже, дуже цікаво розмовляти з ним, дуже цікаво було познайомитися. Справді це людина, ну, це людина незвичайна, це людина настільки талановита, людина, яка і, і художник від Бога, і чудово розумів музику, і чудово розумів поезію, і був дуже великим психологом.
Скільки шедеврів створив Геннадій Тарасенко, точну цифру не знає ніхто. Його роботи є у різних країнах світу. На виставці «Політ із променем у серці» в обласній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки представлено двадцять одну картину з приватних колекцій.